Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Дев'ята година середи в Україні. Я Соломія твійська ТСН в ефірі канал 1 плюс 1 цього ранку. Мовить в марафоні Єдині новини українські військові відновили втрачені позиції двох населених пунктів. Окупантів відтіснили біля Дніпро енергії на Новопавлівському напрямку, а також коло відродження неподалік Покровська. Повідомляє генштаб. Разом із тим у ворога є просування поблизу Надіївки та сухої балки. Основні атаки ворога припадають на Курщину та Покровський напрямок. Минулої доби там відбулася майже третина боїв. Ворог активно закидає ці території кабами та обстрілює із артилерії. Також після кількох днів знову посилилася інтенсивність боїв минулої доби. Би їх було 111. Ворог здійснив майже 6600 обстрілів та запустив близько трьох тисяч дронів камікадзе. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів: зосередження особового складу озброєння та військової техніки, чотири засоби протиповітряної оборони та два артилерійських засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1050 російських загарбників вбитими та пораненими. Троє потерпілих зруйновані будинки та побита церква. Росіяни вночі масовано били по Одесі ударними безпілотниками. Сили оборони знищили сім шахедів. Однак, внаслідок численних вибухів у приватному секторі передмістя спалахнули пожежі і є суттєві руйнування. І там зараз працює кореспондент Сан Сергію Сачук. Він про все розкаже наживо. Вітаю Сергію! Що на тепер відомо про постраждалих і якої шкоди завдала ця атака дронів? Тобі слово. Соломія, вітаю. Вночі росіяни двічі запускали ударні дрони в наш бік. Перша хвиля заходила в напрямку Чорноморська шике знищили ще над морем, а от близько першої години ночі атака пішла вже в бік Одеси. Ворог намагався цілити по критичній інфраструктурі, натомість вибухали житлові будинки, тіла в сусідній церкві, горіли автівки на відкритій місцевості. Люди розповідають, що пережили ховаючись від російської смерті. Ми поспілкувалися з родиною, у якою вогонь знищив весь будинок. Люди опинилися на вулиці без нічого. Вони у розпачу. А жінка сикав розповідає, що не в останній момент встигли вискочити з будинку, який охопило вогнем. Послухайте, які емоції люди не стримують навіть сліз. Ми залишилися без будинку, без нічого. Все життя ми жили, працювали, і зараз у такому віці ми залишилися без нічого. По сусідам ходити як бомжі і спали у них. Добре, що вони прихистили. А далі, ну що робити? Після вибухів спалахнула пожежа, тож додалося роботи і надзвичайникам. А вони почали працювати як тільки був відбій повітряної тривоги. Понад півсотні вогнеборців працювали одразу за кількома адресами. Коли ми приїхали зранку, горіло ще й на сусідньому складі, де зберігалися господарчі товари і туалетний папір, і таке інше, Охоронець розповів, що спалахнула від голова шахеда. Був дуже сильний вибух. Побахнуло так ось дуже сильно. Значить біля мене метрів десяти, десь не більше. Він от залетів отак, ці, зараз пожежники знаходяться. Він залетів туди і сюди пробив в стіні дірку. І туди впав. Така спишка така, одразу пам'ятає. Ну і далі все. Вклад, криша суха, і воно вже тоді займання вже відбулося і все загорілося. Нас одна кімната без вікон. І ми туди забігли. І слава тобі, Господі. Ми живі. Це ваш будинок, да? Так. Був У нас був будинок. І буде з потерпілими Ми працювали тут на місці психологи, бо люди пережили справжнє ічне жахіття. Постраждали в шоковому стані, їм допомагали тут на місце. А одного чоловіка 66 років забрали в лікарню, у нього порізи, осколкові від того, що розліталися. Ну і позаду мене ви можете побачити, вже працюють комунальники. Сюди привезли плівку. Людям роздають і поряд зі мною знаходиться розташований автобус штабу. І тут у людей будуть збирати інформацію щодо руйнувань щодо постраждало для того, щоб потім відновлювати. Ось така ситуація на цей момент. Соломія. Дякую, Сергію. Сергій Осадчук, кореспондент ДСН, був зараз з нами наживо із Одеси і розповів, як Одеса пережила чергову ніч під ударами безпілотників. До 21-го збільшилася кількість загиблих у наслідок терористичної атаки по Кримому Рогу 4 квітня. У лікарні помер 23-річний юнак. Лікарі боролися за його життя, але поранення були занадто тяжкими. Росіяни вдарили касетними іскандером по житловому кварталу у п'ятничний вечір, коли на дитячому майданчику було багато людей. Серед загиблих дев'ятеро дітей найменшій жертві лише три роки. Просто під час рятувальної операції окупанти атакували місто ще й шахедами. Загинула. Ще Ще одна жінка загалом 75 містян дістали поранення 19 поранених досі у лікарнях, із них четверо неповнолітні двох дітей перевезли до Дніпра, а ще двох до Києва. Унікальна розробка українських інженерів, яка допомагає рятувати життя наших захисників в притул до лінії фронту. Кіп-Лайф Лайф, мобільний стабілізаційний пункт, який зовні нагадує звичайну вантажівку. А от усередині хірургічне відділення на рівні сучасних лікарень. Один із таких операційних шпиталів зовсім нещодавно відпрацював на курському напрямку і вже чекає на нові завдання. Про важливість української розробки на полі бою і про роботу медиків у ній кореспондентка ТСН Аліна Лісова розкаже. Же далі також упродовж сюжету. Ви зможете бачити QR-код для донатів, аби таких рятувальних машин на фронті ставало ще більше. Під вибухи і під постійним прицілом ворога 24 на 7 працює стопунд. Звісно, це зона бойових дій. Будуть прильоти, будуть вибухи. В Таких умовах рятують життя наших бійців на передовій. Ми повинні його максимально стабілізувати. Якщо це велика кровотеча, ми його наповнюємо плазмою іншими рідинами. Їх пріоритет це вирішальна золота година. Це міні-операційна в розкладеному виді. Вона практично охоплює двох важких пацієнтів. І місія подарувати надію на життя. У пересувній операційній біля самісінького фронту медики 80-ї окремої десантно-штурмової бригади надають першу допомогу пораненим бійцям. Їм стабілізують переломи, зупиняють кровотечі та зашивають рани. І таких пацієнтів у дні активних дій противника тут приймають чимало. І 5, і 10, і 15, і одномоментно могло бути надавати допомогу, якби всі вміють, але якщо їх багато, треба визначити, з кому першому надати допомогу. Швидко зорієнтуватися, яка це допомога, і як найшвидше стабілізувати, ось такий мобільний стабілізаційний пункт. Це та сама унікальна розробка українських волонтерів. Вона рятує життя і військовим, і цивільним, там, де від звичайних лікарень ворог залишив самі руїни. Обладнана як справжнє хірургічне відділення, одна з таких машин успішно відпрацювала на курському напрямку. Медики діляться завдяки наявності всього необхідного під рукою могли впоратися з надскладними випадками. У Нас був поранений з гемопневмоторексом. Нас була підозра на те, що в нього внутрішня черевна кровотеча. Ми десь три пакетики для цього переливання крові використали, але переливали йому його кров. І на щастя він доїхав далі до наступного етапу евакуації. Такі рятувальні машини нині працюють на різних бойових напрямках. Втім, інформацію про їх точну кількість виробники не розсекречують. Однак кажуть, за понад два роки роботи проекту ці ста пункти допомогли врятувати десятки тисяч життів. Стабілізаційний пункт коштує за 9 мільйонів гривень. Це повноцінна хірургія на два столи. Тобто, там весь спектр реабілітації стабілізації. Стабілізацію можна надавати. Там від ламп хірургічних до електрокагулятора. Це все для того, щоб треба стабілізувати людину і відправити далі вже на лікування в госпіталь. З переваг розсувного мобільного модуля у складеному вигляді компактний, легко транспортується та маскується. Втім, лише за якихось півгодини після прибуття на місце дислокації він готовий до роботи. Хлопці роздвигають краї, ставлять опори коли вже все готове. Всередині є певні полички. Анестезіологи і медсестри розставляють апаратуру. Медсестри свої якісь там варіанти, там катетери, препарати. Хірурги перев'язку собі розкладають. Пропускна здатність таких мобільних шпиталів понад півсотні людей за добу, залежно від характеру поранення. І потреба, на жаль, не зменшується. Втім, машини виробники постійно вдосконалюють і обладнують додатковим захистом. Адже росіяни нехтують усіма нормами і цілеспрямовано цілять навіть по лікарських бригадах. Це росіяни для них не важно хто. Вони цілять просто знищуючи, тому що вони ведуть таку війну на знищення. Втім, навіть в умовах постійних вибухів та обстрілів українські лікарі свою роботу виконують професійно. Ми українці, ми на своїй землі, ми не нападали ні на кого. Ми виконуємо свою і військовий обов'язок, і конституційний обов'язок захищаємо Україну. Захищаємося і боремося. Аліна Лісова, Данило Лисенко, Андрій Колісник, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.